Доброго ранку, діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. Подивіться уважно, хто перед вами? Тварини. Хто стоїть першим? Зайчик. Другим. Лисичка. Третім. Вовк. Четвертим. Ведмідь. І п'ятим котик. Хто стоїть перед лисичкою? Зайчик. Хто стоїть за вовком? Ведмідь. Хто стоїть після ведмедя? Котик. Діти, а як ви гадаєте, хто тут зайвий? Котик. Тому що всі тварини дикі, а кошеня домашня тварина. Молодці, діти! А тепер давайте почастуємо тваринок смаколиками. Для цього розкладемо частування по певних клітинках. Покажіть перший зверху ряд. Скільки в ньому клітинок? Три. Поставте пальчик у першу клітинку, у другу, у третю. Покладіть у першу клітинку грибок, у другу морквину, а у третю ягоду. Покажіть пальчиком другий ряд. Покладіть у цьому ряді під морквиною морквину. Ліворуч від неї ягідку, праворуч від морквини грибок. Покажіть нижній ряд. Покладіть під ягодою грибок, праворуч від нього ягоду, праворуч від ягоди морквину. А тепер давайте порахуємо, скільки всього морквинок. Одна морквина, дві морквини, три морквини. Скільки всього морквинок? Три. Скільки ягід? Одна ягода, дві ягоди, три ягоди. Скільки ягід? Три. Скільки грибів? Один гриб, два гриба, три гриба. Скільки грибів? Три.
Молодці, діти! Сподіваюся, всі впоралися з завданням. А зараз подивіться уважно на картинку та порахуйте тваринок зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Назвіть другу і п'яту тваринок. Лисичка та котик. А тепер полічіть тваринок. Справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи змінилась кількість? Ні. Назвіть третю тварину. Вовк. Добре, діти, наше заняття завершується. Сподіваюся, вам дуже сподобалося виконувати завдання. До нових зустрічей!